Смішна історія, коли ти працюєш з клієнтами. <laughs> Значить, е, заходять паралельно дві людини в студію, і одна вже зайшла і щось там роззувається, е, і стоїть спиною відповідно до дверей. Але почула, що хтось подзвонив, я з кабінету відкрила двері, людина піднімається вверх, а клієнтка, яка роззувалася, вирішила мені допомогти і відкрила двері вхідні. Відкрила вхідні двері, ну і чую, що хтось позаду неї зайшов, так піднімає голову, а там поліцейська в повному обмундируванні, вона завмерла. Я вже зайшла на цю ситуацію, коли клієнтка стоїть, така тут взувається з отакенними е, очима, а та ззаді поліцейська стоїть і до мене вітається. Поліцейська – це наша клієнтка, яка прийшла за косметикою. Я така до неї починаю говорити, кажу: добрий день, та ви за косметикою, та-та-та, там щось уточняю. І я бачу, ця клієнтка, яка до мене обличчям стоїть, а до поліцейської спиною так пом'якла, <laughs> зрозуміло, починає сміятися. Але намагається стриматись, бо ну, якби незручна <laughs> ситуація, вроді невдобна. І словом, я всі, всі розійшлися по своїх, одна на послугу, інша косметику забрала. Це таке маленьке нам нагадування, що в нас є клієнти студії і з різного походження, звідки вони приїхали до цього міста, і місцеві, і не місцеві. Так само є люди дуже різних професій, і поліцейські, і військові, і судді, і інші професії. То, якщо хтось приходить в формі, не лякайтеся, все добре. Просто люди теж мають шкіру і теж про себе піклуються. І ми працюємо офіційно, якщо що.